Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах Америки, Європи та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці, можете в коментарях ставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо матиму таку можливість. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо покривати дуже багато важливих тем. Зокрема, поговоримо про зустріч американських і російських посадовців у Саудівській Аравії та підсумки цієї зустрічі, підсумки екстреної зустрічі також європейських посадовців у Парижі. Поговоримо про заяви спеціального представника США з питань України та Росії Кіта Келлога напередодні його візиту до України. Поговоримо також про думки експертів щодо можливих варіантів переговорного процесу. Але до всього по черзі почнемо з найбільш актуальних новин. Це новини із Саудівської Аравії. Власне, 18 лютого у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбулася зустріч американських та російських посадовців. Зокрема, обговорювалось і питання припинення повномасштабної війни Росії проти України. З американського боку, окрім державного секретаря Марка Рубіо, в зустрічі брав участь також радник президента США з національної безпеки Майк Волц та посланець президента США із питань Близького Сходу Стів Віткофф. В російській делегації разом із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим також був радник президента у закордонних справах Юрій Ушаков. За ходом цієї зустрічі та заявами, які були зроблені, слідкував мій колега Остап Яриш, який приєднується до нашого прямого ефіру. Остапе, вітаю тебе.
Вітаю, Олексію.
Остапе, власне, про що домовились представники делегації американської та російської на зустрічі в Ер-Ріяді Саудівської Аравії?
Так, Олексію, це справді дуже важливо. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, виступаючи перед журналістами після закінчення цих зустрічей, переговорів, сказав, що було кілька моментів, до яких домовилися сторони. Сказав він також, що вочевидь і Україна та Росія будуть змушені піти на певні поступки. Також визнав, що європейські партнери будуть так чи інак мати місце за цим столом переговорів на якомусь етапі, адже вони також долучені до цього санкціями, і російська війна проти України впливає на них також. Крім цього, Марко Рубіо зазначив, що має угода, будь-яка потенційна угода, яку укладуть у майбутньому, має бути ретельно пропрацьованою, також вона має бути стійкою. Щодо чотирьох пунктів, про які домовилися, які офіційно закріпили на папері зараз американська та російська сторона. По-перше, в Державному департаменті заявили, що йдеться про початок роботи із відновлення посольств, відновлення роботи посольств у Вашингтоні та Москві. Другий пункт, про який говорять американські представники, це призначити команди, які зрештою будуть і працювати над закінченням російської війни проти України, призначити команди на високому рівні, які будуть, власне, Вести цей процес для того, щоб допомогтися, як кажуть у державному департаменті, закінчення війни в такий спосіб, який є тривалим, стійким та прийнятним для усіх сторін. Крім цього, також у державному департаменті сказали, що закладають основу для майбутньої співпраці з Росією з питань, які становлять спільний геополітичний та економічний інтерес, також інвестиційних можливостей, які виникнуть після закінчення російської війни проти України. Ну і в кінці також зазначають американські дипломати, що сторони домовилися залишатися залученими до цього процесу і працювати над ним надалі. Давай послухаємо, як коментує ці чотири пункти державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо.
First is that we are going to work.
По-перше, ми збираємося призначити наші команди, аби швидко відновити роботу наших місій у Вашингтоні та Москві.
We're going to appoint our teams respectively to work quickly to reestablish the functionality of our respective missions in Washington and Moscow.
Аби ми могли надалі рухатися цим шляхом, нам потрібні дипломатичні установи, які нормально працюють і функціонують.
For us to be able to continue to move down this road, have diplomatic facilities that are operating and functioning normally.
По-друге, з нашого боку ми призначимо команду високого рівня, яка допоможе вести переговори та провадити роботу до завершення конфлікту в Україні у такий спосіб, який буде стійким і прийнятним для всіх залучених сторін.
The second point is that we're going to appoint a high-level team from our end to help negotiate and work through the end of the conflict in Ukraine in a way that's enduring and acceptable to all the parties engaged.
Третій пункт – почати працювати на високому рівні, почати обговорювати і досліджувати як геополітичну, так і економічну співпрацю, яка може виникнути в результаті припинення конфлікту в Україні.
The third point is to begin to work at a high level as well, to begin to discuss and think about and examine both geopolitical and economic cooperation that could result from an end to the conflict in Ukraine.
Очевидно, що для того, аби це стало можливим, ми маємо побачити, що цей конфлікт завершився успішно і надовго.
Obviously, we have to see that conflict come to a successful and enduring end in order for that to be possible.
І останнє, про що ми домовились, поки наші команди працюватимуть над усім цим, ми п'ятеро, які були тут сьогодні, будемо продовжувати участь у цьому процесі, аби переконатися, що він просувається продуктивно.
And the last thing we agreed to is that while our teams are going to be working on all of this, the four of us who were here today, five of us who were here.
Ось такі коментарі державного секретаря, Олексію. Важлива інша деталь також. Журналісти Fox News, посилаючись на свої джерела в дипломатичних колах, які знайомі з темами розмов у Саудівській Аравії, кажуть, що Росія зі свого боку також намагалася запропонувати трирівневу схему наступної роботи. Трирівневу за якою структурою? Перше, йдеться про припинення вогню. Другий пункт, на якому наполягала Росія, це проведення виборів в Україні. Третій пункт вже, можливо, буде йтися про підписання якоїсь майбутньої угоди. Американські представники кажуть офіційно, принаймні, що можливість виборів, вона може і буде у майбутньому, втім, не є частиною переговорів сьогодні. В Білому домі офіційно поки що не коментують. Раніше ми чули ремарки від Дональда Трампа, вони, втім, були сказані радше між іншим. Офіційної позиції від Сполучених Штатів з цього приводу поки що не було. Чекаємо ми за цими коментарями теж.
Остапе, переговори, які проходили в Саудівській Аравії, були американсько-російськими переговорами. Кого не було за столом переговорів, так це України. Власне, чи буде місце для України за цим столом переговорів та чи йдеться про справжні гарантії безпеки від Сполучених Штатів?
Олексій, Сполучені Штати кажуть, що безумовно Україна буде учасницею переговорів, оскільки вони стосуються війни саме в Україні. Про це говорить Дональд Трамп, про це говорить Кіт Келлог, Майк Волц, представник з Ради з нацбезпеки, про це також говорить. Втім, дійсно не було України присутньої сьогодні у Саудівській Аравії. Коли в Майка Волца, радника з питань національної безпеки, який сьогодні був прямим учасником цих переговорів, цими вихідними питали, власне, про гарантії безпеки, про залучення України і про те, що Україна не захотіла підписувати того договору, який привезли до Києва, договору про використання корисних копалин. Майк Волц відповів, що цей договір, на його думку, про корисні копалини є сам по собі гарантіями безпеки, адже, каже Майк Волц, немає кращих, на його думку, гарантій безпеки, аніж інвестиційна економічна залученість Сполучених Штатів до України, і це само по собі вже має гарантувати якісь безпекові процеси в Україні. Майк Волц, Олексію, сказав, що Сполучені Штати і американські платники податків, на його думку, також заслуговують на певне повернення тих внесків, які вони зробили для допомоги Україні. Хоча пам'ятаємо ми так, що раніше Майк Волц говорив, що будь-яка допомога Україні, на його думку, хорошою інвестицією, адже таким чином українці справляються з росіянами замість американців, замість Сполучених Штатів, і в той час США можуть зайнятися Китаєм. Такі думки ми чули від Майка Волца раніше. А зараз він каже так дійсно, що про партнерство зі Сполученими Штатами, що партнерство з Дональдом Трампом має бути цими гарантіями безпеки. І якщо говорити про військові гарантії, про якісь військові механізми, каже Майк Волц, що це передовсім має взяти на себе Європа, європейські партнери від Сполучених Штатів, від міністра оборони Піта Гегсета. Ми, зокрема, раніше чули, що на цю мить Сполучені Штати не розглядають введення американських військ до території України як частину гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів. Також, Олексію, якщо говорити про будь-яку майбутню угоду чи про те, якою вона має бути і яке місце в ній матимуть гарантії безпеки, Майк Волц сьогодні говорив із журналістами після переговорів в Саудівській Аравії. Давай послухаємо його слова.
There are some underlying principles.
Є кілька базових принципів.
This needs to be a permanent end to the war, and not a temporary end like we've seen in the past.
Це має бути остаточне припинення війни, а не тимчасове, як ми бачили у минулому. Ми знаємо, що практична реальність така, що буде певна дискусія щодо територій і буде дискусія щодо гарантій безпеки.
We know just the practical reality is that there is going to be some discussion of territory, and there's going to be discussion of security guarantees.
Це лише фундаментальні основи, які ґрунтуватимуть і лежатимуть в основі будь-якої дискусії. Але найважливіше, я вважаю, те, що президент заявив про своє бажання, рішучість покласти край цій війні, покласти край вбивствам.
Those are fundamental bases that will undergird and underlie any type of discussion.
Остапе, я бачу питання від наших глядачів. Глядачі згадують про те, як так можна, що переговори про Україну відбуваються без України. Знаємо, власне, ми, що президент України Володимир Зеленський зараз перебуває в Туреччині. Вчора він був в Об'єднаних Арабських Еміратах. Та він сам, власне, зазначив, що Україну не запросили на ці переговори у Саудівській Аравії. Яка позиція України стосовно цих переговорів, які відбулися сьогодні в Ер-Ріяді?
Безумовно, в українському уряді, в команді Володимира Зеленського незадоволені, що Україна не була сьогодні присутньою на цих переговорах між Росією та Сполученими Штатами. Ба більше, каже Володимир Зеленський, що не знали про ці переговори, дізналися про них із повідомлень журналістів. Сьогодні він про це говорив в Анкарі, де він перебуває з візитом. І знаємо, що Володимир Зеленський мав заплановану також поїздку одразу після цього до Саудівської Аравії. Наразі він оголосив, що її відкладає, принаймні до 10 березня. Давай послухаємо, що каже український президент.
Ну, ми як ніхто хочемо завершення війни. Ми хочемо, але хочемо, щоб це було справедливо і щоб ніхто за нашою спиною нічого не вирішував. І мені здається, це справедливо. Будь-яка країна має двосторонній трек з іншими країнами. Будь ласка, можете обговорювати що завгодно, але не можна приймати рішення без України, як завершити війну в Україні, ті чи інші умови. І нас не запрошували на цю зустріч, російсько-американську зустріч в Саудівській Аравії. Для нас це було сюрпризом, я думаю, так, як і для багатьох. Так, ми із медіа про це, ну, побачили, цю інформацію отримали. І я не знаю, хто там буде залишатися, а хто буде їхати, хто куди збирається. Чесно кажучи, мені все одно. Мені не все одно, щоб партнери про нас щось зайве подумали. А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з нашими партнерами в Саудівській Аравії, з Мухаммедом, і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом. А в Сполучені Штати ми їх очікуємо в Києві.
Олексій, Володимир Зеленський додав, що для України, для Європи, для інших гравців принципово, щоб жодних рішень не ухвалювалося за спиною і не ухвалювалося без присутності України, без присутності європейських країн, без присутності Туреччини, без присутності Британії, щоб ці гарантії безпеки разом зі Сполученими Штатами вироблялися також спільно із всіма іншими партнерами, яких торкає російська війна проти України.
Володимир Зеленський, коментуючи також про власне ті гарантії безпеки, як вони можуть виглядати, сказав, що оскільки зараз так виглядає, нема консенсусу щодо запрошення України до НАТО, Сполучені Штати висловлюються проти того, інші країни у НАТО також не готові запросити Україну до альянсу, то каже Володимир Зеленський, що мають бути тоді інші чіткі гарантії безпеки, військові гарантії безпеки, в тому числі і з присутністю іноземного контингенту на території України. А це Україна очікує від партнерів, від Сполучених Штатів, у тому числі, думаю, далі будемо бачити більше новин і більше роботи в цьому напрямку. Безумовно, новини розвиваються дуже стрімко. Щодня маємо їх все більше та більше.
Остапе, безумовно, продовжимо за всім стежити. Дякую тобі дуже за ходом переговорів американської та російської делегації в Ер-Ріяді, Саудівської Аравії стежив Остап Яриш. Друзі, ми ж продовжуємо, і на фоні, власне, збільшення заяв про перемовин про мирний процес по закінченню війни Росії проти України, звичайно, з'являються різні експертні плани про те, як цей переговорний процес, про те, як мирний процес може виглядати. Голос Америки звернувся до різних аналітичних центрів у Вашингтоні, які публікували свої власні рекомендації про те, як може виглядати цей мирний процес, про те, як можуть виглядати перемовини по завершенню повномасштабної війни Росії проти України. Зокрема, моя колега Тетяна Ворожко звернулася до Heritage Foundation, поговорила з Джеймсом Карафано, аналітиком Heritage Foundation. Ця організація, нагадаю, вона опублікувала своє бачення політики щодо регіону та завершення війни в Україні у проєкті 2025. На думку Карафано, вільна Україна, яка контролює свою територію, є набагато кращим варіантом розвитку подій з погляду інтересів Сполучених Штатів. Це одне із серії інтерв'ю з аналітиками стосовно цих можливих мирних планів. Власне, із наступним інтерв'ю ви зможете ознайомитись на наших різних платформах, на нашому веб-сайті та в різних програмах. Пропоную послухати інтерв'ю з цим аналітиком прямо зараз.
How would you see and how maybe
Як ви бачите, можливо, фонд «Спадщина» бачить припинення війни в Україні, стратегію досягнення цього?
ending the war in Ukraine?
A peaceful a Europe whole, free, and at peace.
Мирна ціла Європа, вільна та мирна, є життєво важливим інтересом Америки. Для нас важлива трансатлантична спільнота. І загроза номер один, фізична загроза для цього – це дестабілізуючі дії Росії. І найбільш тривожним та дестабілізуючим заходом є безпека східного флангу НАТО. А Україна, яка є вільною та незалежною, здатною захищатися, є перешкодою для росіян незалежно від того, є вона в НАТО чи ні. Щиро кажучи, це не є життєво важливим інтересом Сполучених Штатів. З практичної точки зору, об'єднана Європа може захистити себе, а Сполучені Штати можуть захистити Європу, якщо Україна буде окупована Росією. Я маю на увазі, що ми пройшли всю холодну війну, і Україна була окупована Росією, і вони контролювали Крим. Сказавши це, чи нам так краще? Маю на увазі, чи нам набагато краще з росіянами по той бік України? І відповідь однозначно. Тож Сполучені Штати мають усі підстави бажати вільної та незалежної України, здатної захищатися.
Зважаючи на це, це не є життєво важливим інтересом, тому вона не є членом НАТО, не має зобов'язань за статтею 5 про колективну оборону. Сполучені Штати не зобов'язані захищати українську територію, чи не так? Тож я вважаю, що цього моменту в інтересах Америки є припинення війни та припинення вогню, що має як зі стратегічної точки зору зберегти Україну, так і реалістично ставитися до здатності України відновити окуповану територію. Але також і з гуманітарної точки зору, і я думаю, що наш президент глибоко за це переживає. Те, що більше українців гинуть, ніколи не допоможе відвоювати всю українську територію. Війна на виснаження ніколи не створить сильнішої України. Тож, якщо війна припинена, і ми не знаємо, як це буде, я думаю, що адміністрація вважає це найкращим рішенням.
Are we falling into trap of Munich 2.0, where we appease the dictator, we give away territories, and then we end up, we embolden the aggressor, and then we end up in a World War III?
Чи потрапляємо ми в пастку Мюнхена-2, де ми заспокоюємо диктатора, віддаємо території та підбадьорюємо агресора, а потім все закінчується світовою війною?
Yeah, I don't think that's the peace that the U.S.
Я не думаю, що це умиротворення, яке уявляють Сполучені Штати. Я вам скажу, що таке умиротворення. Умиротворення означало б дати росіянам щось за столом переговорів, чого вони не виграли на полі бою. Це умиротворення.
Recognizing what the Russians
Визнаючи, що росіяни мають територію, яку вони мають, і нездатність України повернути цю територію, можливо, вони обміняють території, я не знаю. Це називається бути реалістом.
Okay, so Russia just keeps its spoils of war.
Тож Росія просто зберігає свою військову здобич.
What effect it would have on the global stage?
Який ефект це матиме на світовій арені?
What message it would send to the would-be aggressor?
Яке повідомлення це надсилатиме агресорам у всьому світі?
Well, I think it's Russia failed.
Думаю, що Росія провалилася. Я маю на увазі, що метою Росії було завоювати і знищити Україну. Це не вдалося. Метою Росії був розпад НАТО. Це не вдалося. Метою Росії було залякати всі інші країни. І я не думаю, що люди так сприймуться. Якщо Росію зупинять в Україні, подивіться, чого вони досягли. Вони досягли деяких незначних територіальних здобутків ціною знищення російської армії, калічення російської економіки та перетворення себе на світового вигнанця.
It's a global pariah.
What about the people in occupied territories?
А як же люди на окупованих територіях?
Their lives are nightmare.
Їхнє життя – кошмар, вони не мають прав.
They don't have any rights.
What about the people that lived in East Germany after 1945?
А як щодо людей, які жили у Східній Німеччині після 1945 року, яким було їхнє життя?
What was their life like? What about the people that...
Why would Pete Hegseth articulate these concessions?
Навіщо Пітеру Гегсету говорити про всі ці поступки?
They're not, first of all, they're not concessions.
По-перше, це не поступки, вони є констатаціями реальності. Смішно, що люди говорили, ну не треба так казати. Ну чому б і ні? Ми всі знаємо, що це правда. Кожен європеєць знає, що це правда. Кожен українець знає, що це правда. Кожен американець знає, що це правда, і всі в Росії знають, що це правда. Тож ствердження очевидного з того, що й вже є правдою, не є поступкою, це просто констатація реальності. Тож я повертаюся до справжньої метрики, яка полягає в тому, що якщо ви даєте Путіну щось за столом переговорів, що він не зміг взяти на полі бою, це є поступкою. Тож якщо, наприклад, ви сказали, що Україна має відмовитися від суверенітету своєї території, навіть окупованої, я б сказав, що це справді погана угода. Це поступка.
That would be a concession.
Oh yeah, what about NATO? So the NATO, here is contra-argument.
А як щодо НАТО, тут є контраргумент. Чому Росія повинна мати право вето щодо НАТО?
Okay, well, Me answer that one. First of all, Hegseth never said
Гаразд, дозвольте відповісти. По-перше, Гегсет ніколи не казав, що Росія повинна мати право вето на вступ України до НАТО.
NATO. Hegseth said this is not going to be part of negotiation, and Ukraine is not NATO.
Гегсет сказав, це не буде частиною переговорів, і Україна зараз не збирається вступати до НАТО.
Again, that's actually nothing and that's actually just NATO is a consensus organization.
Знову ж таки, це насправді нічим не відрізняється від політики Байдена, і це насправді лише відображення реальності. НАТО є консенсусною організацією.
Every member has to agree. Every member does not agree.
Кожен учасник має погодитися, не кожен учасник погоджується.
So we all know. The Russians know, we know, NATO knows.
Тож ми всі знаємо, росіяни знають, ми знаємо, всі в НАТО знають, що Україна зараз не стане членом НАТО.
NATO is not going to NATO That's just a fact.
What about future?
Це просто факт.
А в майбутньому?
So it's not.
He didn't say NATO shouldn't be a Ukraine shouldn't join NATO in the future.
Він не сказав, що Україна не повинна вступати в НАТО в майбутньому.
He just said that NATO membership is not going to be part of the negotiation.
Він просто сказав, що членство в НАТО не буде частиною переговорів. Коли буде мирна угода, я можу на 1000% гарантувати, що протягом цієї мирної угоди ми не скажемо: добре, є угода про припинення вогню, і ми надаємо членство в НАТО.
We're not gonna grant NATO. When there's a peace deal, I can 1,000% guarantee that at that peace deal, we don't say, okay, there's a peace deal. I mean, there's a ceasefire, we're going to give NATO membership.
Це я можу гарантувати, що цього не станеться. Не через Піта Гегсета, не через Дональда Трампа, а тому, що в НАТО немає консенсусу щодо цього.
I can guarantee that that's not going to happen. Not because of Hegseth, not because of Donald Trump, but because
Друзі, ви дивились інтерв'ю з аналітиком Джеймсом Карафано, аналітиком Heritage Foundation, інтерв'ю з наступними аналітиками стосовно можливих планів, варіантів мирних перемовин щодо завершення війни Росії проти України. Дивіться у наших наступних програмах, а також читайте на нашому вебсайті. Зачитаю тим часом, звідки нас дивляться. На сьогодні дивляться із Дніпра, Сядриного, Харкова, Дрогобича, Луганська, Вроцлава, Києва. Дивляться нас із Литви, Равена, Італія вітає, Самбір, Іспанія, Христинівка та Шарлот. І час, що у нас залишився, хочу поговорити про тему європейську та як у Європі реагують власне на ті процеси, які відбуваються, на заяви, які лунають у Сполучених Штатах, та щодо наслідків саміту у Парижі, зустрічі європейських лідерів у Парижі вчора. Власне, після екстреної зустрічі європейських лідерів у Парижі 17 лютого, де обговорювали ситуацію в Україні та європейську безпеку, знаємо, що президент Франції Еммануель Макрон мав телефонну розмову із президентом України та Сполучених Штатів за самітом та його наслідками, а також заявами, які були зроблені після цього, також за заявами Кіта Келлога, який знаходиться у Європі, та знаємо, що очікується його візит до України. Слідкував наш європейський кореспондент із Лондона Богдан Цюпин. Богдан, вітаю тебе.
Вітання.
Богдане, чи узгодили європейці зараз спільну позицію щодо надання військ для потенційної миротворчої місії для України?
Олексію, учора у Парижі ця домовленість не проявилася. Тобто, якщо коротко відповідати на запитання, чи є якесь конкретне рішення європейців щодо готовності відрядити війська для можливої миротворчої місії, то коротка відповідь на це запитання – ні.
І дехто з учасників тієї зустрічі стверджував, що відповідь на це запитання заперечна, зокрема тому, що ще, власне, немає мирної угоди, яка мала би бути досягнута для того, щоб узгодити відрядження миротворчого контингенту. Тобто послідовність така: спочатку є спочатку мирний план, <laughs> якого ще ніхто не має, над яким, ми знаємо, активно працює американська сторона, Європа поки що у якості спостерігача. Тоді досягнення мирних домовленостей, тоді припинення вогню, і тоді, очевидно, за такою послідовністю може бути якийсь міжнародний мирний контингент. І ті представники країн, які у Європі готові до можливої ролі у такому миротворчому контингенті, кажуть, що зараз їм ще немає потреби аж так швидко поспішати з відповіддю. Тому наразі можна сказати, що за результатами Паризької зустрічі є приблизно три групи країн у Європі. До першої, напевне, можна віднести Велику Британію і, напевне, також Францію, тому що британський прем'єр-міністр Кір Стармер дуже чітко заявив, що у разі досягнення домовленості і створення міжнародного миротворчого контингенту Британія зможе і хоче надати своїх військових. Про те, що в участь у операціях в Україні відрядження військ можливе, про це також вже віддавна натякали французькі представники. Отже, ці дві провідні країни Європи, напевне, можна тримати у цій групі. Друга група – це країни, які кажуть, що вони відкриті до такої ідеї, і до них можна віднести, наприклад, Швецію, частково Німеччину, можливо, інші країни, які не заперечують таку можливість. В третій групі з тих учасників Паризької зустрічі, тих країн, які наразі заперечують свою готовність, можливо, несподівано опинилася Польща. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вчора сказав, що він не передбачає можливості відрядження військ Польщі для такої можливої місії, тому що, мовляв, Польща дуже багато і так робить для України, і надаючи допомогу, і допомагаючи постачати Україні допомогу, зокрема військову допомогу через свою територію, і витрачає найбільше з-поміж країн НАТО на свою оборону. Про це дуже багато польські представники говорять. З тих таких обережних країн, можливо, показова була відповідь на запитання журналістів від данської прем'єр-міністерки вчора у Парижі.
Ви підтримуєте ідею про миротворців в Україні?
I think it's too early to say.
Я вважаю, що ще рано це казати. Ми у данському уряді відкриті до цього, але є багато запитань. Я, наприклад, міркую про одну дуже важливу річ: як американці розглядатимуть це питання? Чи вони підтримують Європу у випадку розміщення військ на території України?
Питання американської підтримки, Олексію, я перепрошую, це дуже важливо, це ключове, можливо, найключовіше з того, що потім після зустрічі заявляли представники, і британський прем'єр-міністр також, який був найрішучішим в готовності надати війська для миротворчого контингенту. Підтримка Сполучених Штатів. Без цієї підтримки, вважають європейські лідери, без підтримки в таких питаннях, як авіаційна підтримка з повітря, система постачання, надання чи обмін розвідданими, участь Америки у будь-якій міжнародній операції з підтримки миру європейці наразі вважають фактично неможливою, а дехто з коментаторів каже і шкідливою, тому що розділ Європи і Америки дехто вважає ударом по НАТО. Отаке, Олексію.
Богдана, очікується, що спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог відвідуватиме Україну протягом 3 днів. До цього він був у Польщі, до цього він був також у Брюсселі, робив різні заяви. Які заяви, власне, ти вже почув від Келлога та що очікується від його візиту до України?
Олексію, пан Келлог виявився одним з тих американських представників у Європі, які їздять чи їздили цими днями континентом, який вимушений був дуже багато говорити і відповідати на запитання, тому що інші, ну, міністр оборони ще трохи спілкувався з пресою. Марко Рубіо цього фактично не зробив. Віце-президент США Джей Ді Венс виголосив промову і фактично зник з трибуни у Мюнхені, навіть не поспілкувавшись з учасниками конференції. Так що Кіт Келлог говорив дуже багато, Йому довелося пояснювати європейцям заяви його колег і з приводу того, що Європа на початкових етапах не буде залучена до переговорів. Зрештою, він стверджував, що українці на певному етапі таки будуть брати участь в переговорах і що інтереси Європи, очевидно, мають бути враховані. Зараз очікують, що він прямує до України. Він, як повідомлено, буде зустрічатися з чільним українським керівництвом у Києві і поїде ближче до смуги фронту. Дехто каже, що цей американський представник уже має дуже добре уявлення про російську війну проти України. Він вже був в Україні за час цього повномасштабного вторгнення, але, очевидно, для того, щоб бути корисним у цьому процесі, він буде отримувати свіжі дані.
Так, Богдане. Так, Богдане, безперечно, будемо стежити за візитом Кіта Келлога до України. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Друзі, на цьому ж ми будемо прощатись. Приєднуйтесь до наших щоденних брифінгів з понеділка по п'ятницю о 18 годині, як завжди, за Києвом. З вами був сьогодні Олексій Коваленко. Побачимось у наших наступних ефірах. Дякую вам, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.